Мікі Маус став єдиним анімаційним персонажем, який отримав зірку на Алеї Слави в Голлівуді. Цієї честі він був удостоєний в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Бокс був дозволений як вид спорту лише в тисяча дев'ятсотому році. До цього він вважався занадто жорстоким і малопридатним для присутності публіки. Та вже у двадцять дев'ятому столітті став найпопулярнішим видом спорту в кінематографі. Через малу агресивність джмелі можуть широко використовуватись на садово-дачних ділянках. Існує навіть галузь під назвою джмелярство. Це розведення джмелів для запилення сільськогосподарських культур з метою підвищення їх врожайності. Джмелі перелітають невпинно від квітки до квітки і тому є найціннішими запилювачами. В дві тисячі двадцятому році на Фарерських островах було відкрито перший у світі тунель з автомобільною розв'язкою на дні Атлантичного океану. Найнижча точка тунелю лежить на сто вісімдесят сім метрів нижче рівня моря. Завдяки цьому одинадцятикілометровому маршруту час у дорозі з однієї години чотирнадцяти хвилин скоротився до шістнадцяти хвилин. Красень білий гриб. За тиждень він може вирости приблизно до десяти-дванадцяти сантиметрів, кожну добу додаючи до двадцяти грамів маси. У найбільших і старих білих грибів шапка може досягати тридцять п'ять сантиметрів у діаметрі. Соняшникова олія надзвичайно багата кальцієм і залізом, а також вітамінами А і Д. Це продукт рослинного походження, а тому не може містити холестерину.